Я не розумію, за що мені дали медаль. Я ж не зробив нічого такого. Не те, щоб я зірку смерті підірвав. Я просто завершив весь п'ятий клас, так як і мої однокласники. Але з іншого боку, може, я і правда не зовсім нормальний. Хоча, якщо подумати, то і навчитися читати чужі думки, то не зовсім нормальні ми всі. І кожен з нас заслуговує на оплески, хоча б раз у житті. Так як мої друзі. І мої вчителі. А ще моя сестра, тому що вона завжди поряд. А ще мій тато, тому що він завжди мене смішить. І моя мама, найбільше заслуговує моя мама, тому що вона завжди була зі мною і ніколи не здавалася. Хочеться згадати останню постанову містера Брауна. Будь добрим, бо усім важко. І якщо ти дійсно хочеш побачити, що це за людина, просто навчися бачити.